Вітаю всіх миром Божим у цей вечір, коли ми звершимо особливі молитви. Вірю за нашу духовність у першу чергу. То ми вибрали дуже цікаву тему роздуми, це про життя Ісуса Христа. То в цей вечір ми пороздумовуємо над хрещенням Ісуса. Дуже цікава ця історія. Вона записана у трьох Євангеліях. Давайте зачитаємо. Євангелія від Матвія, 3 розділ із 13 вірша. Тоді прийшов Ісус з Галилеї на Йордан до Івана, щоб у нього хреститися. Іван же стримав його, кажучи: «Це мені потрібно від тебе хреститися, а ти йдеш до мене». Відповідаючи, Ісус сказав йому: «Облиш тепер, бо так належить нам виконати всю правду». Тоді Іван допускає його. Охрестившись, Ісус відразу вийшов з води, і ось відчинилися йому небеса, і він побачив Духа Божого, який спускався, як голуб, та сходив на нього. І ось почувся голос з неба: «Це є Син мій улюблений, якого я вподобав». Давайте будемо роздумовувати над окремими частями цієї історії, яке воно має значення для нас. Перше, це Іван Хреститель. Пишеться, що Ісус прийшов до Івана Хрестителя хреститися в нього. Дух Божий підказував йому, що має прийти Месія. Тобто це була його основною місією – підготувати людей до приходу Ісуса. І він знав, що Месія повинен прийти до нього. Він мав побачити, Дух Святий повинен був йому підсказати, що це є справді Месія. Іван також чув про дивовижне народження Ісуса, про те, як Ісус відвідав Єрусалим і розказував або вчив вчителів Ізраїлю. Він чув про його святе чисте життя. Так? Але вони не бачилися ніколи. Але ніякого доказу Іван не бачив. Він лише чув про Ісуса, знав про Ісуса. Але видимих доказів в нього не було. Але він вірив провидінню, що Бог сказав, значить воно так обов'язково відбудеться. І він чекав, коли Месія прийде до нього на хрещення. Але тут наступне питання. Ісус прийшов до Івана хреститися. Питання друге, чи потрібно Ісусові хрещення? Так? Тому що ми бачимо, що Іван йому каже: я в тебе маю хреститися, тобто не повинен хреститися. Чому? Тому що Ісус був безгрішний. Іван бачив у ньому святість, чистоту, яку ніколи не бачив.
І тому він задає питання, я маю хреститися. Але що каже Ісус? Облиш це. Тому що ми маємо виконати. Ісуса є місія, яку Він прийшов виконати. Це залишити нам приклад, показати нам зразок, як ми повинні жити, чому ми повинні приймати хрещення. Бажання віків дуже цікаво про це написано. Давайте зачитаємо деякі вірші, деякі цитати. Той, котрий не мав потреби в покаянні, прийшов звершувати обряд, який символізував очищення гріха. Ісус прийняв хрещення не на знак покаяння у власних гріхах. Він ототожнив себе з грішниками, здійснюючи це, що повинні здійснювати й ми, і пройти шлях, яким ми повинні пройти. Його життя після хрещення сповнене страждання і терпіння, також є прикладом для нас. Тобто цей обряд показує, яке життя було вірою, яке життя має бути віруючій людині. Це життя служіння, це життя терпіння, служіння для Бога. Христос показав, Христос це зробив для нас, дорогі, щоб ми бачили цей святий зразок і цей святий приклад. Що робить Ісус після хрещення? Дуже цікавий тут момент. Написано, що коли Ісус охрестився, це записано вже в Євангелії від Луки, 3 розділі. Він, вийшовши з води, став на коліна і молився. І коли він молився, зійшов Дух Святий, і голос з неба почувся. Але що він молився? Дух просто нам це відкриває, дуже цікаво. Христос молився в першу чергу за себе, Він розумів, яка робота стоїть перед ним. Він молився за те, щоб Бог прийняв його служіння, його жертву. Він молився також і за нас з вами. Він розумів, наскільки люди, їхнє серце стали черстві, наскільки люди несприйнятливі до істин, наскільки їхня уява іскажена стосовно Царства Господнього, стосовно жертв і так далі. Дорогі, він молився за людей того часу. Він молився і за нас з вами. Як часто наша віра, вона є слабенькою. Як часто ми не віримо простим Божим словам. Як часто ми слабі в духовному житті. Тому Ісус, знаючи це, що йому предстоїть пройти, які прегради, які черстві серця, люди, яких сатана сковав і так далі. Знаючи злоба, яка є в цьому світі, знаючи наше серце, Він молився за людей того часу, Він молився за людей нашого часу. Щоб ми були людьми сприйнятливими до спасіння, до поклику Духа Святого, до Божого Слова. Хай Господь допоможе нам, дорогі, цій істині, щоб ми були людьми сприйнятливими. Продовжимо наступний вечір наші роздуми стосовно цієї частини життя нашого Спасителя. Пусть Господь буде паном у нашому житті. Йому хай буде вічна хвала і подяка. Амінь.